Луціан. Лев, якого не було. Роксана Єнджеєвська-Врубель. Ілюстрації Йоанни Юнг. Зуб. Аня жила з мамою і татом у невеликій багатоповерхівці у кольоровому житловому комплексі. Саме там, у затишній квартирі на третьому поверсі, була її кімната. І хоч у ній було все, що потрібно маленьким дівчаткам, щоб їм було добре, Аня часто приходила на кухню чи в кімнату до батьків і повідомляла: «Мені нудно». І геть не розуміла, чому це однісіньке невинне слово так сильно їх дратувало, так само, як і нарікання, що їй немає з ким гратися. Бо, якщо чесно, Аня почувалася трохи самотньо і мріяла про найкращу подругу. Таку, якій вона могла б розповісти всі секрети і яка б ніколи з них не сміялася. Звичайно, в Аніному будинку жили і інші дівчатка, але завжди, коли вона виходила на подвір'я, вони, здавалося, були або стрибали через гумку, або хіхікали над перекладиною для вибивання килимів. Тож вона поки що не мала ані найкращої подружки, ані навіть звичайної приятельки. Зате у неї був зуб, який хитався, якраз спереду. Зуб, що хитається, це справжній скарб. Коли він нарешті випаде, його потрібно покласти під подушку, і тоді зубна фея замінить його на якийсь подарунок. Аня вже не могла цього дочекатися, але зуб зовсім не поспішав, хоч вона щомиті перевіряла його пальцем. Аж поки того дня замість її улюблених налисників були м'ясні тюфтельки на обід. «Не люблю тюфтельки», – бурмотіла Аня, длубаючи їх виделкою, з таким виразом обличчя, що тюфтельки з відчаю хотіли кинутися з тарілки просто на підлогу, коли раптом... «Випав, випав!» – закричала дівчинка і аж підскочила від радості. А тоді виплюнула на тарілку шматочок тюфтельки в томатному соусі і дістала з неї маленький білий зубчик, який старанно загорнула у срібну фольгу від шоколадного батончика. А коли увечері мама закінчила читати їй казку, Аня поклала зуб під подушку і запитала: «Як ти думаєш, що принесе мені зубна фея?»
Напевно, щось гарне, сказала мама і поцілувала Аню на добраніч. Засинаючи, Аня торкалася язиком порожнього місця від зуба і думала, чого ж їй хочеться найбільше. Може, ляльку? Найкраще, щоб із будиночком і колекцією вбрання. А може, фломайстери з блискітками, що світяться у темряві? Або фільм про сміливих спецагенток. Нехай уже швидше настане ранок, подумала вона, і, щоб швидше заснути, міцно заплющила очі. А щойно Аня прокинулася, то відразу сягнула рукою під подушку. Зуба не було. Не було також ані ляльки, ані фломайстерів. І навіть фільму. Під подушкою не було нічого, крім лева. Жовтого, з округлими м'якесенькими вухами, густою гривою і довгим хвостом. Лева, який посміхався від вуха до вуха, а в товстій лапі тримав валізку на коліщатках. Оце й усе, розчаровано подумала Аня. Я так довго чекала на зубну фею, а вона принесла мені плюшевого лева. Дівчинка перевірила ще раз, але під подушкою нічого більше не було. Зовсім нічого. Фея її явно обманула. Я хотіла ляльку або фломайстери, розплакалася Аня. Але ж це дуже гарний лев. Подивися, як він гарно усміхається, сказала мама, коли зайшла у кімнату. Але він мені не треба, нехай та дурна фея забирає його собі, кричала Аня. Однак мама уже не звертала на неї уваги, бо в коридорі якраз задзвонив телефон. Ображена на зубну фею, на маму, на всі телефони світу, Аня жбурнула лева на самісінький верх книжкової шафи і надовго про нього зовсім забула.